Записатися до лав бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Рубіж» відтепер можна і в Ірпінському центрі надання адміністративних послуг. Щосереди тут працюватиме рекрутинговий центр бригади. Сьогодні в «Рубежі» потребують спеціалістів різного спрямування.
Звичайно, передусім все-таки піхота, але в нас дуже багато підрозділів, куди потрібні спеціалісти, як водії, артилерісти, зенітно-ракетні війська, батальйони забезпечення, розвідка, логістика. Розглядаються будь-які варіанти, головне бажання і вміння.
Представники бригади «Рубіж» наголошують, що пропонують добровольцям одні з найкращих умов служби. У них немає проблем із комплектацією і дуже достойна заробітна плата. Але найбільша перевага – вміння грамотно вести бій і зберігати життя військовослужбовців.
У нас є вміння ведення бою, тобто недаремно частина проводить дуже багато навчань, тренувань з військами НАТО, за кордоном, на передовій. У нас велике вміння ведення бою. Тому, на жаль, без втрат нікуди. Ми маємо також втрати в нашій частині, проте вони не настільки значні, тому що через грамотне ведення бою на місцях і управління цим боєм.
У рекрутинговому центрі, що працює у ЦНАПі, можна не лише записатися до бригади, а й проконсультуватися. Фахівець відповість на усі питання, які найбільше цікавлять потенційних добровольців.
Багато запитань буває у людей стосовно віку, стосовно стану здоров'я, чи різного напрямку роду діяльності, чи лише у нас тільки піхота, чи, можливо, ще є якісь категорії підрозділів. Тобто з такими питаннями в Т Ц К вряд ли, вряд чи людина прийде, тому що має можливість бути одразу вже направлена десь у війська, ті, які потрібні Т Ц К.
Нагадаємо, представник рекрутингового центру бригади «Рубіж» працюватиме в Ірпінському центрі надання адмінпослуг щосереди з восьмої до шістнадцятої години.